Діти, вам треба нянька, тому що в минулого разу ви ледь не розвалили дім. Мам, але ж ми рятували наш дім від вогню. І реально, мам, ну будь ласка, ну не треба нам няньки. Ні, я кажу, що треба. Ні. Так, я сказала треба, значить треба, ніяких зайвих але і а. І і. А. Ніяких але а. Ну, добре. Добре, я замовлю вам няньку. Угу. Слухай, Світ, а давай збісимо ту няньку, і вона сама від нас піде. Ну, знаєш, це така собі ідейка, тому що, ну, не хочеться розчаровувати маму. Та не бійся, я вже маю план. Справді? Так, довірся мені. На наступний день. Доця, доць. А, признавайтесь, ви злочинці. Я зараз вас поб'ю і викличу поліцію. Доць, це я. Це я. А ой, мам? Ой, почекай. Маска не хоче зніматись, а, поможи. О, знялась. То що? Доць, я нашла вам хорошу няньку. А де Луна? А, пройди трохи далі від роздівалки і побачиш. Добре. Луна, Луна. М. А ой, що? Я знайшла вам дуже хорошу няньку. А, ну добре. А мені це яке діло? Та просто кажу. А, ну окей. Можеш іти собі далі. Через дві хвилини вона прийде. О, ні, нянька скоро прийде. Мені треба діяти з сестрою, інакше я просто не зможу тут жити з нею. Треба якнайшвидше її попередити. Свята, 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 Свята! Йоу, сестра, що таке? До нас скоро приходить нянька через дві хвилини. А, ну то й що? Та й то, що вона я ненавиджу няньок. Треба діяти з планом, інакше я не зможу тут жити, або з'їду звідси, або ще щось зроблю. Будь ласка, поможи, поможи в цьому плані.
Ну, добре, розказуй, який твій план? Я краще по твоєму телефоні покажу. Ні, хіба ж по компі. Ну ладно, пішли на комп. Тук-тук. О, ні, вона під нашими воротами. Е-е, треба її закидати цими тапками. Навіть не думай мої домашні тапки брати. А я краще їх від тебе заберу. Будь ласка, поможи, відверни її увагу. Я не знаю, що зроби, але поможи. Поможи втілити мій план. Ми ж його вже продивилися багато раз. Щоб ти поняла, ну будь ласка. Ах, Лун, не носись по всій кімнаті. Ладно, я допоможу тобі. Дякую, sister, ти найкраща. Ой, чомусь я не вперше це чую. Я не розумію, чого боя... боятися цих няньок. Так, зараз. Обережненько підійду. Та скільки ж вже чекати можна? Я вже тут десять хвилин стою, чекаю. Я дуже перепрошую, заходьте, будь ласка. Так, добре. А ти Святка чи Луна? А я Свята. А, тобто твоя сестра Луна. Е, добре, покажи мені тут все. А, гаразд, ходімо, проведу екскурсію домом. Це ось зона дитячих зібрань. Типу, діти тут збираються. Чому саме три сидіння, я потім поясню. А, гаразд. Обережненько. Е, тут моя кішечка Плямка. Раніше тут була Рижуля, і це її улюблена дряпка була, але її вже немає. Трохи жалко тебе. Ну що, пішли далі проводитимеш, чи що? А, так, так. Е, тут у нас кухонька. Тут мамині приборчики. І тут мамині приборчики, і тут навіть, а тут холодильник, і тут мамині приборчики. Це зона там, де їсти. Е, ну, а це кошача ж зона, там, де їсти і пити. А, зрозуміло. Пішли далі? Так, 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 так. Е, оце у нас міні-вітальня. Уютненька така, скажіть. Е, давай перейдемо на ти. До речі, я Дана. А, добре, Дана. Вау, прикольно.
Е, тут у мене, тут у нас вогонь. Е, треба тут бути обережним, бо можна обпектись. Це наше шашлики сьогодні ввечері буде. А, добре, добре. Е, тут у нас ліфт на третій і другий поверхи, а тут у нас басік, ну і міні-спа-салон. Ммм, оригінальненько. Прикольно ви все тут облаштували. Ага. А цю штору ми, щоб інші сусіди не дивилися, облаштували. <laughs> Обов'язково. Давай на другий поверх. Вони, мабуть, вже скоро приїдуть. Стоп, а чого ліфт відкритий? А, ну ладно. Так, мені треба а, кудись сховатися. На варіант. Е, на варіант, що сховатися під гамаком або під кріслом. Можу вистрибнути з вікна в басейн, але це буде дуже небезпечно для життя. Ну ладно, пофіг. Нехай це буде небезпечно, але нехай. Га? А! Фух, я жива! Так, кудись треба сховатися. О, куди? Ну і ми вже, власне, на другому поверсі. Е, тут у нас міні такий фонтанчик. Вау, дуже прикольно. О, це міні-зона котиків. Ага. Е, це моя кімнатка тут. Е, тут моя роздягалка. А тут моя зона всякої всячини. <laughs> Прикольно. О, а цей подаруночок мені подружка подарувала. О, які прикольні статуї. О, а це папужки. Ем, одну звати Ліра, а другого папужку звати Карік. <laughs> Скажіть, круто. Так. А, ну, на третій поверх ми не підніматимемося, тому що там батьки сплять. А, але ж батьків твоїх немає, так? Немає, але все одно я не хочу туди підніматися. Правильно робимо. Ну що, давай спускатись на перший поверх? А, давайте. Хм. А, ну і тут, власне, те, що я вже вам показувала. Я ж кажу, давай переходимо на ти. Мені тільки здається, чи ця полочка була трохи пересунута ось сюди. Чи... А хто це тут?
Ну, блін, спалилась. Тобто спалилася. Не поясниш мені, що відбувається, Свєта? Ам, ну, власне, це моя сестра Луна. А, я думала, вже подружок своїх тут за полками ховаєш. <laughs> Пробач. Тож, Лун, давай знайомитись? Окей, я Луна і... Я живу в цьому домі, все, познайомились. Ам... <laughs> Пробачте. Можемо ми трошки відійти з Луною? Так, звичайно, але не поза зони дому. Луна, бляха, ти що таке витворяєш? Ну, сорян, я не люблю няньок, я ж тобі казала. Все одно. Ладно, постараюсь її прийняти. Але. Але я не обіцяю, що її прийму. Добре. Дівчата. Опять нас кличуть. Давай пішли. Ай, та я через тебе лупанулася об стіл. Сорян. Давай за стіл сядемо. Ні. Ні, я не хочу. А! Ми прийшли. Ну, нарешті. Так, давайте сідайте. Е, я зараз замовлю нам піцу, а, а ви сидіть тут. Можу і хот-доги, якщо хочете. Ну, от бачиш, а ти боялася. Я все одно її недолюблюю і не довіряю їй. Так що перевіримо її. І не думай. А от і подумаю. Ваші хот-доги. Ой, іду, іду, іду. Дякую. Ви вже оплатили, так? А так, я вже оплатила, можете йти. Добре, вам смачного. До побачення. Дякую і вам до побачення. Гарного дня. Вам. Вам так. Дівчата будуть раді. Милаха така. Дівчата, хот-доги прибули, піца ще не скоро прибуде. Дивіться, я замовила суші-роли нам. Вау, обожнюю ці! У мене на них навіть алергії немає. Круто. <laughs> Слухайте, а ви крута няня. Дякую. Це вам. Гавайське. Як гавайська піца, обожнюю. М, Смакота. Хм. Я вдома. Ура, мама прийшла. Так, я віднесу їй хот-дог. Добре, я з вами. Ну, пішли? Пішли. Мама! Мам! <laughs> Ну, як ви провели день? Дуже класно. Діти такі чемні і прикольні. Мам, тобі. А, дякую. Ну що, я можу йти? Так. До побачення. До побачення.